У Києві від сьогодні здорожчали деякі сорти хліба. Публічне акціонерне товариство «Київхліб» підвищує ціни на основні сорти продукції. Пояснюють погіршенням економічної ситуації. Буханець українського відтепер коштуватиме майже 8 гривень, але у фірмових крамницях ціна на нього залишиться незмінною.
З 1 грудня «Київхліб» встановив нові ціни на три основні види хліба. Відтак відпускна ціна українського столичного череневого зросла на гривню, пшеничного традиційного череневого на 60 копійок, батону нарізного київського на 30 копійок.
Пенсія не дуже велика, тому для мене це буде не зовсім удобно.
Це дорожчає, ну наскільки це актуально і прораховано, я не знаю.
У «Київхлібі» пояснюють, що підняття цін вимушене. Підприємство обґрунтовує такий крок подорожчанням борошна, газу, електрики, а також законодавчим підвищенням мінімальних зарплат. При цьому ціни на три види хлібобулочних виробів – український домашній, пшеничний київський і батон звичайний, що реалізуються в мережі фірмової торгівлі, залишаться незмінними. З цього приводу з керівництвом «Київхліба» мав розмову міський голова Віталій Кличко.
Терміново зателефонував до керівництва «Київхліб», тому що у нас був проведений тендер, в якому «Київхліб» переміг і гарантував, що ціни на соціальний хліб в місті Києві підвищуватися не будуть.
У фірмових магазинах черги від самого ранку. До обіду хліб розкуповують повністю.
Зараз трудно його застати, тому що привозять мало. Оце привезуть трошечки, і це якщо люди вспіють за півчаса взяти, то добре.
Может быть, кто-то жалуется, там, что не хватает хлеба, мало очень сильно завозят, но мне хватает всегда. Мне не важна цена, главное, что это качество. Вот здесь качество хорошее, поэтому цена не важна. Пусть они будут в два раза дороже, все равно буду покупать.
За хлібом у магазини «Київхліба» люди приїжджають з інших районів. Кажуть, таких крамничок хотілося б більше.
Живу я в районі Спартака. Наш дуже великий мікрорайон. Одна єдинственна фора. Більше нічого нема. І ми от сюди аж їздимо за хлібом, за соціальним. Пенсіонери.
На Подолі нема ні одного ларка. Оце тут тільки я їжджу з Подола, з Константиновської. Оце сюди їжджу по хліб.
Міський голова зазначає, що до кінця цього року буде відкрито ще 200 пунктів з продажу соціального хліба, тобто по 20 кіосків в кожному районі.
Я мав розмову з представниками «Київхліб» і від них ще раз отримав відповідь, що на основі того тендеру, який був на базі того тендеру, який був проведений в минулому році, буде відкрито до кінця року 200 пунктів продажу соціального хліба.
За словами Віталія Кличка, влада Києва робить все, щоб підтримати соціально незахищені верстви населення. І в даному випадку вимагає від монополіста тримати ціни, щоб хліб був доступним. Оксана Щирба, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».